Рада вітати на своєму каналі. І сьогодні пропоную приготувати смачнющий масляний бісквіт на гарячому молоці.
І для приготування масляного бісквіту на гарячому молоці нам знадобляться такі продукти. Це борошно, цукор, молоко, яйця, сіль, ванільний цукор, розпушувач та вершкове масло. У посуд виливаємо молоко, додаємо вершкове масло і доводимо масу до кипіння. Коли маса закипіла, вимикаємо плиту і збиваємо яйця. До яєць додаємо дрібку солі і на слабких обертах збиваємо у слабку піну. Тепер у декілька прийомів додаємо цукор і на середніх обертах збиваємо у пишну стійку масу світло-кремового кольору. І поки збивається яєчно-цукрова суміш, підготуємо інші складові та інвентар. У сито висипаємо борошно, додаємо розпушувач і пересіваємо. Наповнюємо борошно киснем. Форму
діаметром 18 см
застеляємо фольгою і низ форми змащуємо олією. Бока не змащуємо, тільки низ. Коли масу збили, тепер додаємо сюди ванільний цукор і в декілька прийомів будемо додавати борошно просіяне. І тепер вінчиком акуратно перемішуємо, не до повної однорідності. І вливаємо частину гарячого молока. Перемішуємо. Знову всипаємо борошно. Перемішуємо, вливаємо частину молока. І всипаємо останнє борошно, також трішки перемішуємо і додаємо решту гарячого молока. І гарно перемішуємо до однорідності.
І коли масу перемішали, довго це робити не потрібно, щоб тісто не сіло. І тепер акуратно виливаємо у форму, застелену фольгою. Гарно розрівнюємо і ставимо в розігріту духовку при температурі 170 градусів випікатися буквально 25-30 хвилин, в залежності від вашої духовки. Дверцята ні в якому разі не відкриваємо. Готовий бісквіт провіряємо дерев'яною шпажкою. Виймаємо з духовки і охолоджуємо.
Знімаємо фольгу
і вирізаємо з форми. По краю проходимось ножем і виймаємо.
Та залишаємо до повного охолодження.
Такий бісквіт ідеально підходить для тортів та різних кондитерських виробів. І ще він гарний тим, що його можна використовувати відразу, не ставити в холодильник. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.